Так, народу, всім привіт. І я хотів пограти Лісіном, але гра закинула мене на топ, тому будемо грати Пантеоном.
In battle, we are reborn.
Що у нас зі збірки? Якісь такі от предмети, і подивимось, що це нам дасть. Вантажимось і побігли. В принципі, Мальфіт, Ургот непогано, Ургот в ліс — це трохи дивно, звичайно, але ну окей. Можливо, людина знає, що робить, а можливо, він з бронзи, тому не знає. <laughs> Ох, це буде весело. Еш Люксарі, ще й майстер. Ну, нам буде непросто, <laughs> як завжди, в принципі. Я щось вже й не пригадаю гру, де було просто. Тому така собі історія. Проти Ренектона, ну, не те, щоб дуже важко, але він може дуже швидко вас вбити, якщо він розігнався, і треба про це не забувати. Так, ну що ти, гра, вантажишся? Подивимось, що тут у них. Нічого цікавого, мені здається. Але Люкс мене трошечки турбує. І все ж таки, не знаю, мені було б е, набагато цікавіше грати, якби я знав е, ранги своїх ворогів.
Welcome to Wild Rift.
Ну, типу, якби я їх міг бачити. О, гра, ти чо підвисла, що таке?
The heavens do not fear me because I am a god.
Куди ти, Урготе? Що з тобою, Урготе? Ти ж наш ліс.
They fear me because I am a man.
Що ти там метушишся, не знаєш, що зробити?
Minions have spawned.
Ой, я впевнений, буде весело.
Face me!
Що ти тут сидиш?
I buried regret in a grave, along with my name.
Просто... А, я не зрозумів, що він хотів. Нащо ти... Короче, Ургот як Ургот. Я поставив вард, він поставив vision. Заради чого? Щоб знати, що там, можливо, стоїть вард, і чим це тобі б допомогло?
Onward! Spear points in only one direction.
Нічим? <laughs>
Fight because you must!
Ну, дивний, але що, що поробиш? Оце він демеджу вніс.
It is not why I fight, but who I fight for.
Оце я розумію. Просто одну тичку зробив, в мене пів хп немає. <laughs> Оце я розумію. Не те, що в мене. Так, ну, чекаємо. Чекаємо, живемо собі. Спокійнесенько. Не дратуємо крокодила, алігатор. Хто він взагалі такий?
Він відфлешився або відстрибнув. Я от не дуже зрозумів, що сталося. Але, але він, скоріш за все, поїсть боби і прийде.
The past marches with me. Cry wolf!
Або...
Louder!
Ні, прийде, звичайно, прийде, хто б сумнівався.
First blood.
<clears throat> First Blood.
Enemy slain.
Та лети, ну ти ж помреш зараз. Ну, він теж міг би померти.
I will carve my scars into the heavens.
Якщо я встигну, а я не встигну. <clears throat> Тут ще й майстер, ні, я не піду. Я полетів. <laughs> Дякую, дякую, не треба. Я бачив його.
I buried regret in a grave, along with my name.
Якби майстра не було, то можна було б спробувати стрибнути і вбити, а так, ну, розміняти kill на kill – така собі історія, дуже погана, як на мене. А, там же бійка почалася. Ну, що ж ти будеш робити?
Onward! The spear points in only one direction.
Давай, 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 біжимо, біжимо, не дістаю. <laughs> Ургота добиває.
Enemy slain.
Промахнулася. Ну, що ж ти будеш робити? В мене не було стрибка. Якби був стрибок, можна було набагато швидше його вбити, ще й kill собі забрати, але, бачите, сталося як сталося.
Ally slain.
Та відчепись від мене.
Enemy slain. Danger.
Що ти, саме розумний чи що?
Danger.
Стрибає він тут.
The power of these gods is but an echo of our own.
Ну, що вони не грають?
Danger.
Та перестань, та перестань. Зарізав мене.
You have been slain.
<laughs> Просто ульту включив, я не хотів летіти нікуди.
Ally slain.
<clears throat> Але демеджу в нього просто страх. От подивіться, тисячу, тисячу за шість секунд. Ну, це прям дуже багато, я б сказав би, дуже багато.
It is not why I fight, but who I fight for.
А, Мальфіте, а ти не знав? Ти не бачив, що він з бронзи? <laughs> Це ж було очевидно. Але я все одно дуже здивований тим, що він стільки в мене вкидує демеджу.
No mercy for the strong. The past marches with me.
Ну, я розумію, що я через стан граю, тому що якщо допомагати команді, то мені краще, щоб друге швидше кидешилось. Але... Та перестань.
Enemy killing spree.
The power of these gods is but an echo of our own.
Що ти там хочеш? <clears throat> Що ти там хочеш? І от я не знаю, що зробити Тамарі.
Retreat from the enemy champion.
Добрий день. І де всі?
Ally slain.
Та блін.
You have been slain.
Щось Мальфіт ти ніяк мені не допоміг.
Enemy rampage.
Взагалі ніяк. Просто я зловив кожен стан, який там був. Кожен. Гарна гра виходить.
Onward! The spear points in only one direction.
<laughs> Гарна виходить гра. Вейгаре, а ти теж помер? То ти сліпий, ти не бачив, що я летів вниз, ні? Ну, окей. Хай буде так.
The past marches
Enemy is unstoppable.
Я не знаю, що там відбувалося.
with me.
Чому, блін, Е- Езріаль, я не знаю. Мальфіт стрибнув, все супер, просто відволічи, блін, на себе.
No mercy for the strong.
Ні, оце от не зрозуміло, що відбувається.
Enemy slain.
Та гляньте, як він дамажить. Ну це ж жах. Звідки стільки демеджу?
Attack the dragon. The enemy team has slain the dragon. Killing spree.
Він помер. Але прям, ну це страшне.
Attack the Rift Herald.
<laughs> Я не знаю, проти нього важко стояти.
It is not why I fight, but who I fight for.
Але те, що він побіг на боби, це був великий-великий плюс. Я прям дуже радий цьому. <laughs> Так, і що?
I buried
Хочете зловити
Enemy is
regret in a
Арі?
dominating.
grave, along with my name.
Я б зловив Арі.
Danger.
Ні, ми не будемо здаватись. Чого нам здаватись? Та, блін, включити.
You have been slain.
Ясно. Без сенсу.
Rampage.
Ініціювати — це погана історія. Взагалі, якось все з самого початку пішло не за планом, і ми оце от зливаємось неясно для чого. Але, ну, маємо те, що маємо, як то кажуть.
It is not why I fight, but who I fight for.
Тут нічого вже не зробиш. Досить швидко потяг розфармився і... Де воно, блін? Ну, я не дістаю. Навіть якби дуже хотів. Ти що, воно божевільне.
Ally slain. The enemy team has slain the Rift Herald.
Onward! Spear points in only one direction.
Ну, в мене, в мене ж нічого нема. <clears throat> Тут ще й Арі прийшла. Відчепись.
I will Carve my scars into the heavens.
Прийшли, блін. Дуже хитрі такі. <clears throat> Капець.
Ally slain.
Завжди в нього трошечки лишається і не встигаю добити. А, там у лісі
The
Enemy is
цирк.
past marches with me.
godlike. Shut down.
Просто цирк. Ну що, щось робити? Мабуть, повинні були.
Enemy slain.
Що це було таке, люкс?
You have slain an enemy. Shut down.
It's not why,
First turret destroyed.
Ну,
but who I fight for.
Turret lost.
я не знаю, що це було, але окей.
You have slain an enemy. Ally slain.
Хай буде по-вашому. Тікаймо.
The power of these gods is but an echo of our own.
Тікаймо. І головне, щоб люкс зараз. А? <laughs> Я знав, я знав, що ти будеш стріляти своєю ультою. Тому я йшов пішки. <clears throat>
Enemy killing
I bury regret in the
Так, не
spree.
grave, along with my name.
грайте в соло. Чому? Чому ви намагаєтесь вмирати там? А, з- а, в мене нема ульти, я думав підійти, а... На жаль, зараз Ургот помре.
Danger.
I will carve my scars into the heavens.
Чорі, не цей. Не підставляйся. Воно тобі не треба.
Enemy killing spree.
А, я не дуже хочу з ними битися під баштою, бо вони божевільні.
Past marches with me.
Ні-ні-ні, я не піду туди. Я знаю, що ти побіг, що ти там хочеш нас якось підловити, але ні, дякую.
Because you must! Onward! The spear points in only one direction.
Enemy rampage.
Ні, дякую. Та відчепись, де ти взявся, Урготе?
Enemy double kill. Enemy is unstoppable.
Ти ж тут ходив. О, просто цирк.
Turret lost.
Ходив, ходив, там щось, помер, блін.
Enemy slain.
Хоч би пікнув, я не знаю. Ну, щоб було видно, а то ж не цирк. Жах якийсь. <clears throat> Вони ще там прийшли у трьох, ну, типу, навіть в чотирьох,
Ally slain.
The past marches with me.
мабуть. <coughs> Майстер, Арі, ну, короче.
Ally slain. You have slain an enemy. Shut down.
Та відчепись.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Просто от Езріаль, Вейгар, ви тут були поруч зі мною. В чому проблема? Чому ніхто мені не допоміг і ніяк не зупинив нікого взагалі?
Ай, той Мальфіт. Нащо ти встрибнув в усіх, коли нікого немає біля тебе?
Enemy is dominating.
Ну, який в цьому був сенс?
Enemy slain. Shut down.
Щоб що, одного майстра вбити? Ну, молодець, ну, забрав ти його.
I will carve my scars into the heavens.
І що це тобі дало? Нічогісінько.
Attack the dragon.
Взагалі, ну, типу, блін. Ну, я не знаю. Цирк. Просто цирк.
Onward! The spear points in only one direction.
Attack the dragon. My team has stolen the dragon.
Та підпаліть же люкс.
You have slain an enemy.
Скільки ж можна? От нащо ви там влаштували бійку?
Enemy is godlike.
Там всі мінуснулись. Я не бачу сенсу.
Along with my name.
До побачення. До побачення. Який сенс тут сидіти, коли вони тут усі, а ми всі побиті?
The power of these gods is but an echo of our own.
Ну, типу, що це нам дає? Нічого. Від слова зовсім.
Killing spree. Enemy is legendary.
Оце damage.
Been slain.
Оце я розумію damage.
Enemy double kill.
Просто.
Double kill.
Скільки? Півтори тисячі за декілька секунд.
Enemy slain. Ally slain.
Пів команди моєї стоїть біля мене.
Rampage.
Ну, якось так, якось так, і, і це мене дивує.
Shut down.
Що там майстер робить? Варди розбиває? А навіщо? <laughs> Дракона ж забрали, типу, який сенс? Урготе, з'їж його.
Unstoppable.
Вбийте люкс, вона ніяка.
It is not why I fight, but who I fight for.
Треба башту відбивати. Треба знизу відпушувати. Ну, капець. Просто капець. Я не знаю, що з цим робити. А, куди піде крокодил? От що мене турбує.
The past marches with me.
Тому що якщо він не пішов на гору, то добре, можна забрати башту і втікти.
Enemy turret destroyed.
Я пішов, я пішов, мене тут немає. Будь ласка, відчепіться.
Retreat from Baron.
Та який нашор, ти що? Про що ти говориш?
It is not why I fight, but who I fight for.
Як нам на того нашора влетіти?
You have slain an enemy. Double kill.
<clears throat>
Godlike.
Ну, давайте спробуємо. <laughs> Не знаю, як це сталося. <laughs> Взагалі не знаю, як це сталося. Чому ви пішли від Нашора, блін? Ну, ну навіщо?
You have slain an enemy.
Зараз
I will carve
Ace.
крокодил, блін,
my scars
Your team has
наробить
into the heavens.
slain Baron Nashor.
справ. Капець. Я не знаю, що це сталося, як взагалі це відбулося.
Engage.
Я б сказав би, це супер дивно було.
Engage. Enemy turret destroyed.
Максимально дивно. Люкс вже відродилася. А, Арі відродилася, та треба тікати. Треба тікати. Бо інших варіантів у нас взагалі немає, окрім як тікати.
The power of these gods
<clears throat>
Enemy turret destroyed.
is but an echo of our own.
Молодці, там башту десь знесли, я не знаю де, я не помітив, але окей, так, боби. Я не бачив, де їхнє там переміщення, куди вони ходили.
Enemy slain.
In only one direction.
А, але треба летіти.
Enemy turret destroyed.
Треба летіти, бо треба відновлюватись, треба предмети, і оце от усе. Давайте, давайте, не вмирайте там, будь ласка.
Enemy slain. Ally slain.
It is not why I fight, but who I fight
Не вмирайте.
Enemy turret destroyed.
for.
Вейгаре, що ти робиш?
Legendary.
Молодець. Молодець.
The past marches with me.
Вбити Ренектона і вперед.
Enemy slain.
А, вона померла. Ну окей. Я не знаю, на що я тоді полетів. Я думав, вона, можливо, не вмре, але сталося якраз те, що нам потрібно було.
Enemy turret destroyed.
Так. Якось, якось, якось треба і цю башту знести, і тоді буде чудово.
The power of these gods is but an echo of our own.
Отак от.
Enemy turret destroyed.
І тікаємо. Тікаємо, куди можемо.
Attack the dragon.
Я не знаю, куди можемо. Нікуди ми не можемо.
Attack the dragon.
Зараз прийдуть сюди вже і баф закінчився.
I will carve my scars into the heavens.
Ну, типу, дракона так. Можна спробувати. Але все інше я не знаю.
Legendary.
М-м-м. А де крокодил? Куди він побіг?
I buried regret in a grave, along with my name.
От що мене турбує найбільше.
Your team has slain the dragon.
Треба зносити цю башту і якось намагатись ще й втікти.
Enemy turret destroyed.
Бо вони зараз сюди прийдуть. Я ж казав, вони прийдуть.
The past marches with me.
<laughs> Це було супер очікувано.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ніяких чармів. Ніяких чармів. Куди? Що? На що воно нам треба?
Onward! The spear points in only one
Е, полетіли. Полетіли сюди вниз, вниз, сюди хтось біг.
You are on a killing spree.
Чудово. Зловили. Мальфіт, твоя черга.
Ally slain.
Нам треба вбити крокодила.
Legendary.
Давай, давай, Еш. Не дайте їй побігти.
Double kill.
Блін, просто підставлявся, <laughs> щоб спробувати все ж таки.
Legendary. You have been slain.
Ну куди ж ти, Вейгаре? Ну ти ж бачив.
Enemy double kill.
Ну що ж ви робите?
Ally slain.
Ви ще злитесь зараз. <laughs>
Enemy double kill. Ally slain. Ally slain.
Просто, я не знаю, на рівному місці так, так тупо вмерти.
Shut down. Ace.
Вони ж зараз підуть Нашора вбивати. Ну, мабуть, не підуть, тому що вони вдвох. Але, блін, дуже-дуже могли б. А, капець, так злитися, це ж просто жах.
Attack Baron.
Ну так, треба спробувати, але вони будуть всі з фул хп, і мене це трошки турбує.
Engage. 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 Engage.
Можливо, навіть не трошки.
Attack the Elder Dragon. Attack the Elder Dragon.
The power of these gods is
Ну, чи спробують, а що? У нас, у нас всі відродились, нам треба щось робити.
On my way.
Щось робити, а щось робити ми не можемо. Там вардів наставимо. Ой, Арі, Арі, як чудово.
You have slain an enemy.
Як чудово. Давайте спробуємо залетіти.
Slain. You have been slain.
Відчепись від мене! Та ти що, я не встигаю нічого зробити.
Enemy slain.
Воно ж божевільне, там стільки демеджу, що просто жах.
Enemy killing spree. Double kill. Enemy double kill.
Забирайте дракона.
Enemy slain. Enemy rampage.
Забирайте дракона, і тоді буде все супер.
Your team has slain the Elder Dragon.
А, було б чудово, якби вони... А що, якби вони... Вони можуть люкс вбити. Взагалі досить легко. Але демеджу у Ренектона, ну просто в мене на очах тане, а вона мене застанила, я зрозумів. Люкс мене зупинила, тому я не зміг нічого зробити.
Killing spree.
Вейгар накинув трошки.
Shut down.
І чи встигнуть вони, не встигнуть.
Engage.
Не встигнуть, на жаль, не встигнуть. Хоча дуже близькі до цього.
Rampage.
Давай, <laughs> давай, Вейгаре.
Double kill.
<laughs> О, ми змогли.
Unstoppable.
<laughs> Це була дуже дивна, але прям емоційно цікава гра.
Victory!
<laughs> Несподівано ми все ж таки змогли перемогти. Що ж, дякую всім, хто подивився. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.